Час новин про головні події міста та області розкажу просто зараз. Вітаю. Двоє людей загинули, дванадцять отримали поранення. Росіяни атакували з авіації Запорізький район. За даними поліції, було чотири удари, дві бомби влучили по території бази відпочинку в одному з населених пунктів. В результаті ворожих авіаударів пошкоджені дев'ять одноповерхових будиночків, приватні авто. Надзвичайники ліквідували загоряння надвірної споруди, машин та пожежі на відкритій території.
Рятувальники транспортували травмованих і передали бригадам екстреної медичної допомоги. Крім цього, провели евакуацію відпочиваючих з осередків небезпеки.
Внаслідок ворожого удару загинули чоловік та жінка. Ще дванадцятеро людей отримали поранення, серед них двоє дітей.
Дев'ять людей ушпиталено після ворожого удару по базі відпочинку у Запорізькому районі. В тому числі поранення отримали двоє дітей. Обидва під наглядом лікарів, один в тяжкому стані. Всім постраждалим надається необхідна медична допомога.
Щойно стало відомо, що шість з семи госпіталізованих дорослих прямо зараз в операційних, у них важкі мінно-вибухові травми.
Тамара Гри...
Лікарі роблять все можливе, щоб зберегти їхнє життя. Вже відновлені вісім з дев'яти поверхів зведеного під'їзду багатоквартирного будинку на Запорізькій два А, зруйнованого ворожою атакою в березні дві тисячі двадцять третього. Роботи на об'єкті тривалий час не виконувались, усе через безвідповідальність попереднього підрядника. Але торік в листопаді будівництво поновилося. Більше розповість Анна Крамаренко.
Тамара Григорівна мешкає в другому під'їзді будинку на Запорізькій два А. Її оселя теж постраждала через ворожу атаку. Вікна в квартирі та балконний блок вибило ударною хвилею. Їх вже відновили. Тамара Григорівна тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року народження. Каже, пережила другу війну.
Ну, як громыхнуло, вже слышали. Это, у цьому углу я сиділа. От. Оце, от это, от, отсюда летіло все аж туди. І оці двері, і все. І балкон. Нам поставили, поставили вікна. От, а це вже ми будемо самі робити. Швидко будують, і хлопці працюють хорошо. Хорошо працюють, добросовісні і молодці.
А ще у цьому під'їзді зробили ремонт, оновили дах, встановили і новий ліфт.
Коли в двадцять третьому году був прильот, у мене розбило кухню, розбило лоджу, повилітали всі вікна, повилітали всі вікна. Вікна мені всі поставили, на лоджі вікно поставили, отремонтували у нас під'їзд, отремонтували дуже добре. Не сравнити з тими, що у нас були перші підрядчики.
Ці за малий період, раб- малий період времени вони дуже багато зробили роботи.
А в під'їзді поруч ще триває будівництво. Щоправда, на певний час роботи призупиняли. Усе через безвідповідальність попереднього підрядника. Будівництво поновили торік в листопаді. Вже зведені вісім з дев'яти поверхів. Але тепер тут працює інша підрядна організація. Будуються дев'ятий та технічний. Також прокладаються комунікації та електричні мережі. На черзі покрівля, водогін і водовідведення. З нуля відновлюють тридцять шість квартир.
Ми почали цей об'єкт не з самого початку, тобто ми зайшли після підрядника, який вже працював до цього. Ми почали з фундаменту і з першого поверху, тобто за той період, коли ми будуємо, ми збудували всі дев'ять поверхів цієї споруди. Один під'їзд – це часткова реконструкція, і один під'їзд – це майже повне відновлення.
Розроблений дизайн-проєкт, щоб квартири не були однаковими. Мешканці самі обиратимуть, яке оздоблення буде в їхніх оселях.
Вже розпочалися роботи по оздоблювальним роботам з першого по п'ятий поверх, вже почали розтягувати мережі. У нас часто йдуть не суперечки, а дискусії з мешканцями, як робити ремонт, який робити ремонт. На цьому об'єкті ми будемо застосовувати нову методологію, коли підрядникам зроблено такий брендбук з чотирма типовими оздоблюваними квартир. І мешканці зможуть як конструктор обрати собі, як вони хочуть. На цей будинок дев'яносто мільйонів, на будинок поряд Запорізька два Б значно менша сума.
Будинок по Запорізькій два Б теж постраждав від ворожої атаки, але пошкодження там менші. Ремонтні роботи на об'єкті теж тривають.
Частково відновлюємо ремонт в квартирах, і там була дуже складна ситуація з плитою перекриття, але ми її відновили і повністю відновили зруйновану стіну. Оця стіна була майже повністю зруйнована, але ну, вона частково залишилася на своєму місці, але якщо ви побачите, вона вся нова, вона з бетону, тобто ми її переливали заново. Це досить складна робота, тому що це діючий будинок.
Завершити відбудову багатоповерхівок планують до кінця нинішнього року. Анна Крамаренко, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.
Збитки екології на майже шістсот тисяч гривень. В Запоріжжі викрили злочинне угрупування, яке виготовляло фальсифіковане пальне. Організував незаконну схему директор одного з комерційних підприємств. Разом з двома спільниками орендували територію одного з виробничих об'єктів. Там змішували якісне диспаливо з газовим конденсатом і виготовляли фальсифіковане пальне. За даними слідства, з грудня двадцять четвертого по квітень двадцять п'ятого року вони реалізували десять тонн такої продукції. Під час виробничого процесу жодних норм не дотримувалися, відходи і залишки компонентів зливалися просто в ґрунт, що призвело до забруднення земельної ділянки. Учасникам угрупування повідомлено про підозру в незаконному виготовленні та збуті підакцизних товарів, а також у забрудненні земель.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. А на цьому в мене все. Зустрінемось на телеканалі М Т М.